Привіт, маленький слухачу. Знайди собі зручне місце, укрийся теплою ковдрою і заплющ очі. Давай разом зробимо кілька глибоких вдихів і видихів. Вдих. А тепер повільний видих. Ще раз вдих і видих. Уяви, як твоє тіло стало легким і розслабленим. Ніжно відчуй, як тебе огортає м'яке світло, тепле, як зимова ковдра. Воно ніби каже тобі: тут ти у безпеці, тут затишно. Тепер, коли твоє дихання спокійне, а твоє серце відкрите, давай вирушимо у подорож до маленького містечка, де живе дівчинка на ім'я Ангеліна. Вона така ж, як і ти, допитлива, добра і дуже любить дива. Уяви, що за вікном падає сніг. Великі пухнасті сніжинки кружляють у повітрі, вкриваючи землю м'якою білою ковдрою. У маленькому містечку серед таких самих засніжених вулиць стоїть будинок. У ньому горить світло, і за вікном видно дівчинку. Це Ангеліна. Вона сидить біля вікна, притискаючи до грудей свого улюбленого плюшевого зайця. Ангеліна дуже любила зиму. Її найулюбленішим святом було свято Миколая. Щороку вона писала листа, залишала його на підвіконні і засинала з думками про подарунки. Але цього року сталося дещо, що змусило її задуматися.
На уроці в школі, коли всі обговорювали святкові листи, Сашко, найгаласливіший хлопець у класі, сказав: «Та що ви всі вигадуєте? Немає ніякого Миколая. Це все ваші батьки кладуть подарунки». Ангеліна розгублено подивилася на нього. «Але це неправда», – заперечила вона. «Правда, правда», – наполягав Сашко. «Мені мама сказала, що подарунки вона купує». Дівчинка засмутилася. Весь день вона ходила замислена, а ввечері, сидячи вдома, ніяк не могла вирішити, у що їй вірити. Того вечора, повернувшись зі школи, Ангеліна довго сиділа у своїй кімнаті. Слова Сашка не давали їй спокою. Вона відкрила зошит, щоб написати листа Святому Миколаю, але раптом зупинилася. У голові крутилися думки. А якщо Сашко правий? Якщо Миколая справді немає, навіщо тоді писати цього листа? Ангеліна підійшла до мами, яка готувала вечерю на кухні. «Мам», – почала дівчинка невпевнено. «Що сталося, доню?» – лагідно запитала мама, відкладаючи набік каструлю. Ангеліна обхопила себе руками і, не підводячи погляду, прошепотіла. У школі Сашко сказав, що Миколая немає, що це все ви кладете подарунки під подушку. Це правда? Мама присіла на стілець поруч, витерла руки рушником і уважно подивилася на доньку. Її голос був спокійним і теплим. Доню, Сашко сказав те, що йому розповіли вдома. Але ти сама подумай, чи завжди можна побачити все те, що є насправді? Ангеліна замислилася, але не відповіла. Святий Миколай – це не лише про подарунки, продовжила мама. Він приносить добро і тепло тим, хто вірить у нього. Іноді він робить це через людей, через тих, хто любить і піклується про інших. Подарунки – це лише частинка. Справжнє диво – це те, що ми відчуваємо, коли нас оточує любов і турбота.
Дівчинка підняла очі на маму. Але якщо я не побачу Миколая, як я можу знати, що він існує? Мама ніжно обійняла доньку. Бачити дива – це не завжди про очі, доню. Це про серце. Якщо ти віриш у добро і в те, що кожна маленька мрія може здійснитися, Миколай завжди буде поруч. Слова мами трохи заспокоїли Ангеліну, але дівчинка все одно залишилася замисленою. Чи дійсно святий Миколай існує? Чи справді дива можливі? Наступного ранку Ангеліна прокинулася з думками про те, що казала мама. Бачити дива – це про серце, повторювала вона про себе. Суботній ранок обіцяв бути затишним, але дівчинка відчула, що хоче зробити щось особливе. Вона згадала, як бабуся колись казала: «Коли ти допомагаєш іншим, диво завжди знайде тебе». Ангеліна вирішила почати з маленького. Першим було завдання для пані Ганни, сусідки похилого віку, яка жила одна. Вона завжди була привітною і частувала дітей печивом, але останнім часом часто сиділа на лавці сама. «Пані Ганно, чи можу я вам чимось допомогти?» – запитала дівчинка. «Ой, доню, та я хотіла ялинку прикрасити, та руки вже не ті», – відповіла жінка, лагідно посміхаючись. Ангеліна з радістю дістала коробку з іграшками і разом із пані Ганною прикрасила її невелику ялинку. У кімнаті запахло святом, а пані Ганна навіть заспівала старовинну колядку. «Тепер у мене справжнє Різдво вдома», – сказала вона, гладячи дівчинку по голові. Після цього Ангеліна повернулася додому і побачила, як її молодший брат Сашко сидить із сумним виглядом. «Чому ти такий сумний?» – запитала вона. «У мене зламалася машинка», – відповів хлопчик. Ангеліна дістала свої олівці і вирішила зробити для брата щось особливе.
Вона вирізала з кольорового паперу маленьку коробочку, наклеїла на неї зірочки і написала «Для найкращого братика». Усередину поклала кілька цукерок. Коли вона вручила подарунок, Сашко засвітився від щастя. «Це для мене? Дякую, Ангеліно!» Після цього він довго грав із коробочкою, а потім обійняв сестру. «Ти найкраща сестра у світі», – прошепотів він. У другій половині дня Ангеліна вирішила піти до однокласниці Марічки, яка кілька днів не з'являлася у школі. Марічка хворіла і сумувала вдома. Ангеліна принесла їй листівку, яку сама намалювала, та трохи своїх цукерок. «Я дуже сумую за тобою в школі», – сказала вона, коли Марічка відкрила двері. «Правда?» – здивувалася однокласниця. «Я думала, мене ніхто не помічає». «Як це? Ми всі тебе чекаємо. Ось тобі трохи святкового настрою», – усміхнулася Ангеліна і передала подарунок. Марічка зворушено обійняла дівчинку. «Ти зробила мій день кращим. Дякую тобі». Цей день дійсно був наповнений теплом і добротою. Але Ангеліна навіть не помічала, що змінює світ навколо. Вона просто хотіла допомогти тим, хто потребував підтримки. Коли вечір наповнив будинок тишею, мама прийшла побажати доньці на добраніч. Вона сіла поруч, обійняла Ангеліну і лагідно запитала: «Доню, як тобі твій день?» Ангеліна посміхнулася, згадуючи події. «Здається, гарно. Пані Ганна була така щаслива, Сашко тепер усміхається, а Марічка сказала, що я зробила її день кращим». Мама ніжно торкнулася її щоки. «А чи помітила ти, що стала для них маленьким дивом?» «Я?» – здивувалася Ангеліна. «Але ж я просто допомагала». «Іноді ми навіть не розуміємо, як наші вчинки змінюють людей», – сказала мама. «Ти дала кожному із них трохи віри, тепла і радості. Хіба це не дива?»
Ангеліна на мить замислилася. Мамо, а це означає, що Миколай – це я? Мама лагідно усміхнулася. Миколай приходить до тих, хто вірить у нього. Але іноді він діє через людей, таких як ти. Дівчинка задумливо подивилася на свої руки. Вона відчула, як серце наповнюється теплом. Тієї ночі Ангеліна заснула спокійно, хоча в її серці ще залишалися сумніви. Уві сні вона бачила себе, як грається з білосніжним пухнастим котиком, який обіймає її своїми лапками. Сон був таким яскравим, що, прокинувшись, дівчинка ще кілька хвилин лежала, дивлячись у стелю. Раптом вона почула тихе нявчання. Дівчинка швидко сіла на ліжку і прислухалася. Звук долинав із передпокою. Ангеліна піднялася і, йдучи на звук, знайшла маленького білого пухнастого котика біля дверей. Він виглядав, немов з казки, і дивився на неї своїми великими синіми очима. «Мамо!» – закричала Ангеліна, підхопивши котика на руки. «Звідки він тут?» Мама, яка саме готувала сніданок, усміхнулася. «Ой, доню, здається, ти маєш нового друга. Ввечері до нас заходила пані Олена, власниця квартири. Вона принесла його сюди і попросила, щоб ми про нього подбали». «Але чому саме нам?» – здивувалася дівчинка, гладячи пухнастика, а той задоволено муркотів. Пані Олена розповіла цікаву історію, почала мама. Вона ніколи не любила тварин, бо її суворий дідусь завжди казав, що вони створюють бруд і клопоти. Але кілька місяців тому вона заблукала в лісі. Було холодно, темно, і вона дуже злякалася. Раптом поруч із нею з'явився кіт. Він не відходив від неї і навіть показав дорогу до людей.
Ангеліна широко розкрила очі. Невже? Так, кивнула мама. Пані Олена взяла того кота до себе додому, хоча ніколи не тримала тварин. Виявилося, що це була кішка, і за якийсь час вона народила трьох кошенят. Двох вже віддали, а цей малюк залишився останнім. А чому вона вирішила віддати його нам? Запитала Ангеліна, пригортаючи кошеня до себе. Мама усміхнулася. Пані Олена розповіла, що цей малюк мав іти в іншу сім'ю. Вона несла його своїм знайомим, але коли прийшла до них, кошеня раптом почало дряпатися, нявкати і навіть сховалося під диван. Під диван? Здивувалася Ангеліна. Так, кивнула мама. Її знайомі подумали, що кошеня просто не хоче до них, і сказали, що, мабуть, це не їхній пухнастик. Пані Олена забрала його назад і дорогою вирішила зайти до нас за оплатою. А далі що? Допитувалася Ангеліна і гладила кошеня, яке задоволено муркотіло. Як тільки вона переступила наш поріг, кошеня одразу заспокоїлося, перестало нявчати і залізло в твій старий кошик для іграшок. Вона каже, що воно мало такий щасливий вигляд, ніби знайшло своє місце. Пані Олена просто не змогла його витягнути, бо воно трималось там так міцно, що здавалося, ніби вже вирішило – це його дім. Ангеліна здивовано подивилася на маму. Невже воно справді хотіло залишитися тут? Так, доню. Пані Олена подивилася на це і сказала. Ну що ж, мабуть, так вирішив Миколай. Це ваш котик. Дівчинка ніжно обійняла пухнастика. Сніжок. Я назву його Сніжок. Ангеліна не могла повірити. Вона міцно обійняла кошеня, яке тепер зручно вмостилося на її руках. Він ідеальний, тихо прошепотіла дівчинка. Я назву його Сніжок. Мама ніжно торкнулася плеча доньки.
Ти знаєш, доню, Миколай завжди чує наші мрії. Але іноді він діє через людей. Ангеліна усміхнулася і подивилася у вікно, де на небі ще виднілися зірки. В її серці більше не було сумнівів. Дива існують, якщо в них вірити. Якщо це так, сказала Ангеліна, тоді я хочу бути Миколаєм і далі. Мама поцілувала її в чоло. І ти вже є ним, доню. Того вечора Ангеліна заснула з усмішкою, уперше за довгий час не сумніваючись у чудесах.